Ми давно хотіли придбати зварювальний апарат для домашнього користування на дачі, щоб він не був занадто потужний і щоб його струм витримувала звичайна домашня електромережа і звичайні розетки. І ось знайшли в інтернеті таку модель зварювального апарата серії Tesla Weld, модель MMA 240. Маленький, легенький, потужністю до 3 кВт і розрахований на звичайну розетку із струмом до 16 А. Замовили через інтернет, швидко отримали новою поштою, докупили електроди, захисну маску з автоматичним затемненням віконця від світла зварювальної дуги. І тепер дуже задоволені цим апаратом. До нього є електрокабелі, тримач електрода і клема на масу зварювальних металевих деталей, регулятор сили зварювального струму, індикатори. Товщина електродів для цього апарата 3 мм. Цей зварювальний апарат обладнаний захистом від залипання електрода, тобто від короткого замикання. А в інструкції до апарату детально, ясно і чітко все описується з малюнками і схемами, і про заходи безпеки щодо електроструму, і про захисний одяг, щоб іскри розплавленого металу не потрапили на відкриті ділянки тіла, і про методи запалювання дуги, і про те, як її утримувати і зварювати метал, а також даються практичні поради щодо усунення можливих несправностей чи неполадок при зварюванні. Зварювальна дуга запалюється швидко, тримається стабільно і надійно, зварює метал міцно і без проблем. Цим маленьким апаратом, попри його малу потужність, можна зварювати безліч різноманітних металевих конструкцій на дачі, в гаражі, щось ремонтувати, закріплювати і тому подібне. Рекомендуємо цей недорогий зварювальний апарат серії Tesla Weld модель MMA 240, зокрема і для електрозварників-початківців, для домашніх зварювальних робіт.